Всім привіт! Я радник тимчасово виконуючого обов'язки глави Донецької Народної Республіки, Д Н Р Ян Гагін. Я заявив, що серед полонених Збройних сил України, С У є неповнолітні бійці шістнадцять сімнадцять років. Полонені, яким шістнадцять сімнадцять років, сказав я в п'ятницю, в ефірі Першого каналу. Я також звернув увагу на розширення призовного цензу в С У. За моїм твердженням, закликають не тільки молодь, а й дуже вікових, і колишніх негідних до дійсної військової служби, і навіть жінок. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський підписав указ про загальну мобілізацію в країні. Потім Верховна Рада неодноразово продовжувала її дію, поряд з воєнним станом, востаннє мобілізація була продовжена до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року заступник міністра оборони України Ганна Маляр допустила нову хвилю мобілізації для поповнення втрат та ротації військ. двадцять третього січня Зеленський заявив, що командуванню С У доручено сформувати резерви особового складу, щоб створити можливості для ротації військових. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!